Друзі, у нас ніч з неділі на понеділок, з 20 на 21 квітня. Радий всіх бачити, всіх вітаю з Великоднем. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Будь ласка, зробіть так, щоб наступний наш рік після цього Великодня був роком злагоди, роком, коли українці будуть підтримувати один одного, а не займатися взаємним поборюванням, роком, коли ми будемо підтримувати Збройні Сили України як єдину запоруку української незалежності і державності, і роком, коли ми будемо підтримувати українського президента як людину, яка зробила все можливе і неможливе, щоб Україна вистояла, і людину, яка згуртувала навколо себе весь цивілізований демократичний світ з тим, щоб підтримати український народ, українську армію. І повірте мені, охочих, щоб Україна впала, стає більше з кожним місяцем, з кожним тижнем, тому що надто багато Україна створює дискомфорту тим, що не здається на поталу ворогу і продовжує свій спротив. Тому наша підтримка для президента теж є дуже важливою, адже він, будучи в сильній позиції, може домагатися для України набагато більшого результату, ніж коли навколо нього вирують чвари і протистояння, породжене політичною боротьбою. Всіх ще раз з Великоднем і всіх запрошую на донати. У нас сьогодні буде новий збір на прохання наповнити банку для другого батальйону «Щедрик» 411-го окремого полку безпілотних систем «Яструби», який закриває українське небо над Донеччиною і робить життя і агресію ворога пекельною, і робить все для того, щоб місто Покровськ було українським. Тому, будь ласка, підтримуйте цей збір. Це збір, який в описі відео є, який ви зможете побачити, зайшовши за цим посиланням, і, відповідно, підтримавши цей збір, допомогти українським захисникам долати ворога. Тим часом закінчується 30 годин перемир'я, яке, як ми і прогнозували, було фіктивним. Були ділянки фронту, де інтенсивність ударів зменшилась, але вони не зупинилися. І перемир'я, яке продавав Путін Трампу, не відбулося. Тепер хочеться сподіватися, що Трамп це теж побачить, зрозуміє, і його агресія буде спрямована на Путіна. Як повідомив президент Зеленський, о 8 вечора Великодня він отримав доповідь від главкома Сирського <clears throat> Станом на 20-ту вечора, коли минула доба цього так званого вдаваного перемир'я, російська армія більше ніж 2000 разів порушувала це путінське припинення вогню. Було проведено 67 російських штурмів проти позицій українських захисників на різних напрямках, найбільше на Покровському напрямку. Було здійснено 1355 російських обстрілів, з яких половина це було важке озброєння, а половина з застосуванням росіянами FPV. Тобто, каже президент, фактично на всіх основних ділянках фронту Росія не дотрималася своєї ж обіцянки тиші. Не вистачило Росії майже цілого дня, щоб відповісти на українську пропозицію про те, щоб запровадити повну тишу, починаючи з Великодня на 30 найближчих діб. Також президент каже, що в Великодень не було повітряних тривог, отже, це формат тиші, яка досягнута і яку найлегше продовжити. Україна пропонує відмовитися від будь-яких ударів далекобійними дронами та ракетами по цивільній інфраструктурі на термін щонайменше 30 діб з можливістю продовження. Якщо Росія не погодиться на такий крок, це буде доказом, що вона хоче робити і надалі тільки те, що знищує життя людей і продовжує війну. В даному випадку ми маємо справу з тим, що спроможність Росії наносити удари дронами і далекобійними ракетами – це те, що знищує взагалі умови для існування українського народу на українській же землі. Тому що прифронтова баталія FPV-дрони проти FPV-дронів, вони стосуються певного радіусу польоту, який складає 20-25 кілометрів від нуля, і відповідно дальність обмежена, вона меншим способом стосується цивільних, особливо це в Донецькій області, де фронт впритул наближається до великих міст, але значно менше стосується тих, хто живе далеко від фронту. От тому Україна і пропонує цей режим запровадити, як сказав президент. Америка виступила за те, щоб продовжити перемир'я між Україною та Росією. Йдеться в заяві Державного департаменту. Ми побачили оголошення президента Путіна про тимчасове припинення вогню у зв'язку з Великоднем. Ми, як і раніше, віддані досягненню повного і всеосяжного припинення вогню. Оцінюючи серйозність намірів в цьому випадку, ми привітали продовження цих дій і після цієї неділі. Але прес-секретар Путіна Пєсков уже встиг заявити про те, що Путін не давав жодних розпоряджень щодо продовження режиму тиші, яку ж вони насправді і порушували весь цей час. Я перебував на контакті з двома командирами механізованих бригад на Донеччині і станом на третю годину дня. Один з них мені розповідав, що, наприклад, коли ми спілкувалися, то в цей же час відбувся штурм позиції цієї бригади. І удари дронами по українським позиціям були без змін, начебто жодного перемир'я і не оголошувалося. <clears throat> Тому фактично від перемир'я цього не відбулося і навіть не вдалося провести ротацію нормально або зробити доставку їжі, чи води, чи палива на позиції, тому що російські дрони продовжували літати. В іншій бригаді теж перемир'я порушувалося, але було менша кількість обстрілів от станом там на 12 дня неділі, тобто через там півдоби після початку цього припинення вогню, кількість обстрілів була в 5-6 разів менша, ніж зазвичай. Тобто 24 обстріли замість 130-150, як зазвичай. Це включає в себе і арту, і скиди, і FPV-дрони. Арта, артилерія, скиди – це з мавіків, скиди боєснарядів і FPV-дрони. Ну, але все одно це менше, ніж раніше. Ну і, звісно, Україна в цих умовах теж не припиняла захист. І бригада, з якою я спілкувався, теж і артою працювала, і пересування ворога теж зупиняла під час штурмів. <clears throat> Тому цей проект Путіна, ну, насправді, його мета, зрозуміла була з першого моменту, це показати Трампу, що він не є настільки негативно налаштований на перемир'я, щоб Трампа заспокоїти, тому що Трамп має щось робити в частині виконання передвиборчої обіцянки, 100 днів на посаді, а миру немає, і, відповідно, погляди Трампа були спрямовані вже на Путіна кілька разів до цього з вимогою запровадити це перемир'я. Але фіктивно виконавши цю пропозицію, все одно ми жодним чином не змогли побачити спокій на фронті. Мені сподобалась метафора, яку вжив очільник Міністерства закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Це як оголосити голодування і потайки їсти цукерки, сказав Ліпавський про це великоднє перемир'я Путіна. Також він розкритикував недотримання росіянами перемир'я, яке оголосив сам Путін. Це все одно, що оголосити голодування між сніданком і обідом і продовжувати потай їсти цукерки. Ми побачимо, що обстріли тривають. Україна повідомляє, що відбулася низка обстрілів, тому оголошення таким чином перемир'я – це радше медійний трюк, ніж реальність, сказав чеський міністр. Ну і після того, як навіть таке фіктивне перемир'я Пєсков сказав, що його продовжити не будуть, то стало зрозуміло, що ми маємо справу виключно з піар-операцією, таким собі ІПСО від Путіна. <clears throat> Тим часом Вашингтон Пост пише про те, що Україна нарощує виробництво артилерії на фоні побоювань про те, що Америка зменшить підтримку України. Оскільки майбутнє війни стає все більш невизначеним, європейські союзники напряму інвестують в виробництво в Україні гаубиць. Виробництво української артилерійської установки «Богдана» різко виросло під час війни, збільшившись в 6 разів, збільшившись, вибачте, в декілька разів. Якщо раніше, в 23-му році, Україна виготовляла 6 «Богдан» на місяць, то зараз виготовляється 20 на місяць. Робиться це в рамках партнерства з європейськими союзниками, і це може цілком визначати майбутнє української оборонної промисловості. 8 квітня Європа оголосила про виділення мільярда євро з числа заморожених російських грошей на будівництво нових гаубиць «Богдана». Це найбільша сума, яка була призначена спеціально для українського артилерійського виробництва. І це частина з понад 20 мільярдів євро, які Європа виділить на оборонний сектор України протягом наступного року, замість того, щоб просто відправляти зброю. По-перше, це дешевше, по-друге, це швидше, по-третє, ви скорочуєте транспортні та логістичні витрати і час. По-четверте, це допомагає економіці зростати, заявила посол Євросоюзу в Україні Катерина Матернова. Європейський чиновник, який говорив на умовах анонімності, сказав, що все більше країн розглядають модель вливання грошей в оборонну промисловість України замість того, щоб відправляти зброю, тобто давати Україні гроші виготовляти зброю самостійно. Тому що запаси Європи вичерпуються. Стратегія також дозволяє країнам НАТО використовувати Україну як випробувальний полігон для розробки озброєнь, таких як безпілотники. І європейці, звичайно, не мають такого досвіду, як мають українці. А гаубиця Богдана, українська гаубиця, вражає дальністю стрільби, це 40 кілометрів. Це є перша гаубиця українського виробництва натовського калібру 155 мм, може допомагати гарантувати безпеку країни. Що каже європейський чиновник про цю тактику України? Це безпрограшний варіант. Для нас це дешевше, а українцям потрібно виробляти. І українці багато чому нас вчать. Європейська комісія намагається розблокувати сотні мільярдів євро для розбудови оборони на континенті, щоб зробити це найближчими роками за допомогою кредитів і пом'якшення бюджетних програм. Частиною плану є кредитна програма на 150 мільярдів євро для прискорення спільних закупівель і розробок озброєння в рамках Євросоюзу. Європейська комісія, очолювана Урсулою фон дер Ляєн, вона заявила, що новий податковий простір також може дозволяти країнам Євросоюзу інвестувати або об'єднуватися з виробниками озброєнь всередині України для кращої інтеграції. Україна випереджає всіх, каже Урсула. А вибачте, це каже Ніко Ланге, співробітник Центру аналізу європейської політики. А в минулому працював на державній службі в Європі. От Ніко Ланге каже, що Україна випереджає всіх і використовує західні системи більш ефективно, ніж західні країни здатні це робити. І інтеграція української оборонки в європейську оборонку сприятиме безпеці Європи в цілому. Але точно безпеці впливатиме на безпеку те, що Росія припинить цю агресію, і в даному випадку Трамп ввечері за київським часом, це був ранок. Так, значить, Трамп виступив за те, щоб була укладена угода наступного тижня між Україною та Росією. Він написав в своїй соціальній мережі текст, кожна літера була великою, заглавною, тобто великими літерами. Сподіваюсь, Росія і Україна укладуть угоду цього тижня. Після цього обидві почнуть великий бізнес з Америкою, який призведе до їхнього процвітання та заробітку. Так написав Трамп. Ну, я так розумію, під великим бізнесом мається на увазі, що ми маємо укласти сировинну угоду, яка далеко не факт, що вона гарантуватиме першочергово український бізнес-інтерес, тому що вона так в своєму ідеологічному виконанні передбачає, що спочатку треба віддати Росії, Америці там 100 мільярдів, а потім якийсь бізнес можливо. Ну, але будемо дивитися. Значить, а спеціальний уповноважений Трампа Кіт Келлог з'явився в протрампівському каналі Fox News, де сказав, що адміністрація Трампа, каже Келлог, вже втомилася від війни в Україні, бо вона триває надто довго. Таким чином, Келлог прокоментував репліку про те, що Марко Рубіо був надто жорстким зі своїми заявами про те, що Америка вийде з переговорів.
На що відповідає Кіт Келлог. Але заяви Рубіо мали бути такими, бо ми втомилися від того, що відбувається. В нас надто багато інших проблем в світі, в які мають бути залучені Сполучені Штати Америки. Ця війна триває надто довго, сказав Келлог. Ну, і це з одного боку обурливо, а з іншого боку дивно чути таке враження, що українці зацікавлені в цій війні. Ну, якщо Україні треба капітулювати, щоб ця війна не тривала надто довго, щоб не дратувати Келлога з Трампом, то це точно не найкраще рішення для припинення війни. Краще, щоб з Путіним зустрічалася американська делегація не на таких нотах, знаєте, як вони зазирають йому в очі і з придиханням спілкуються з ним. На цьому тижні планується нова зустріч представника Трампа Стівена Віткофа з росіянами, щоб переконати їх приєднатися до рамкової угоди про припинення війни, пише CNN. Подивимося, що вони там вирішать. Так, друзі, я вас всіх запрошую робити донати і нагадую, що в описі відео є банка. Цього разу ми збираємо на потреби другого батальйону «Щедрик» 411-го окремого полку безпілотних систем «Яструби». Так, це будуть закупівлі зарядних станцій Bluetti і двох старлінків за ці гроші зроблені. До запитань перейдемо. Всім дякую за привітання. Анна Ел, Євген Савенко, Олена Богданова, Вікторія Станіслав, Тетяна Заводна, Ірина Вікторівна, Любов Бобровська, Галина Пташніков, Ольга, Віталій, Валентина, Сенполія Бархат, Сергій Лав, Запоріжжя, вітання. Так, Тетяна Заводна, Ніна, Наталія Анохіна. Безмежна вдячність і повага до нашого президента, просто неймовірні зусилля робить для України. Це не цінують тільки вороги і ті, хто зосереджений на захисті особистих інтересів. Згодний з цією тезою. РВ пише. Сергій, щойно Трамп знову написав, що на наступній неділі він сподівається на мир між Україною і Росією. Чи Трамп живе в якійсь іншій реальності? Ну, Трамп мусить демонструвати такий оптимізм, тому що це частина його політичного підходу. Це переконаність у власній безпрограшності, щоб таким чином змусити опонентів йти на поступки для того, щоб підтверджувати Трампу його статус безпрограшності. Тому він транслює такий оптимізм. Але чи буде цей оптимізм втілений в життя, я не переконаний, тому що з боку Росії ми бачимо, навіть під час проголошеного їм припинення вогню, вогонь продовжував бути.
Тамара Черненка. Якщо держави ЄС не хочуть просто давати гроші, а хочуть продавати зброю, так і Україна нехай продає свій досвід воювати. Ну, не треба все так все-таки меркантильно оцінювати. Нам багато допомоги надходить від ЄС безкоштовної. Наталія Анохіна. Питання. Вже стає зрозумілим, що Трампу глибоко байдуже всі, крім нього. І він намагається будь-яким способом позбутися проблем, які йому здаються далекими від його планів. Наталія Анохіна, ну так воно і є. Це теж досить, ну я б сказав, образливо нам, але якщо ми подивимося на світ очима Трампа, то в цьому світі України немає. Вона ніколи не була в сфері його інтересів. Тут не було трампівського бізнесу, тут не було цікавих для Трампа таких гучних проєктів. Але тут є проблема, яку він обіцяв вирішити і яка ніяк не вирішується. І, звичайно, це його дратує. С. Діменштейн. Трамп Україні нічого не винен. На свого дивіться, які шашлики вам обіцяв. Так, все понятно. Ну, це, знаєте, як red flag. Шашлик – це, в принципі, бот. Якщо він згадує ці слова, то ми його зразу банимо. Тому що це не є предметна дискусія, це просто перехід на особистості з персональними випадами. Марія, дякую за привітання. РВ. Перше відеопідтвердження перебування на озброєнні Росії 240-метрових реактивних систем залпового вогню М1991 північно-корейського виробництва. Ну, ми їх бачили, як їх пересували на фронт, на відео в інтернеті. Тепер вони працюють на фронті. Це, значить, такі були вони. Але артилерія так само вразлива до дронів, тому якщо їх вичислять, то їх знищать. Тамара, дякую за слова підтримки. І я з вами теж, друзі, прощаюся. У нас була ніч з неділі на понеділок. Відпочивайте, підтримуйте Збройні Сили України, робіть донати. Я вас прошу цього разу підтримати батальйон безпілотних систем «Щедрик» підрозділу 411 «Яструби». 5 зарядних станцій Bluetti і 2 старлінки треба придбати. Всіх обійняв, добраніч, до побачення. Поставте лайк, підпишіться на канал, будьте активними, небайдужими та щедрими. Всім пока, до зустрічі. Скоро.